Квадромідас – засіб, що застосовується для профілактики та лікування собак проти зовнішніх та внутрішніх паразитів. Препарат забезпечує комплексний захист собак від зовнішніх паразитів, таких як кліщі, блохи, воші, волосоїди. Він ефективний проти алергійного блошиного дерматиту, а також при внутрішніх загрозах, включаючи нематоди травного каналу та дирофілярії. Давайте разом переглянемо, як легко застосовувати квадромідас. Крок перший. Вибір препарату. Виберіть препарат квадромідас відповідно до ваги вашої собаки. Якщо ваш собака важить від 16 до 32 кг, використовуйте таблетку для собак цієї ваги. Крок другий. Дайте таблетку. Додайте таблетку до їжі або давайте її напряму. Переконайтеся, що собака проковтнув корм разом із таблеткою. Таблетка має приємний смак і легко споживається собаками, незалежно від того, додаєте ви її до їжі чи даєте напряму. Застосування квадромідасу. Лікування. Одноразове застосування при змішаних інвазіях. Профілактика. Курсове застосування один раз на 3-6 тижнів. Дирофіляріоз – одноразове щомісячне використання в період льоту комарів. Препарат забезпечує ефективний захист протягом 5 тижнів. Для найкращого ефекту використовуйте квадромідас разом із спреєм Форсект. Це стане надійним комплексним захистом від зовнішніх і внутрішніх паразитів.